Польща звинуватила Російську Федерацію в причетності до знищення одного з найбільших торгових центрів Варшави. Напередодні річниці пожежі прем'єр-міністр країни Дональд Туск написав у мікроблозі X, що група людей вчинила підпал на замовлення російських спеціальних служб. Деяких зі зловмисників вже вдалося затримати, інші досі перебувають у розшуку.
Наразі достеменно відомо, що велика пожежа торгового центру Marywilska у Варшаві була спричинена підпалом, замовленим російськими спецслужбами. Частину зловмисників вже затримано, всіх інших ідентифіковано та розшукують. Ми всіх вас знайдемо.
Пожежа у польському ТЦ 12 травня 2024 року у торговому центрі Marywilska, 44. Сталася там масштабна пожежа. Цей комплекс площею 80 тисяч метрів квадратних вміщував близько 1400 магазинів і сервісних точок. З вогнем боролися сотні пожежників. Однак загоряння призвело до знищення понад 80% будівлі, а також обвалився і дах. Це не перша диверсія, в якій Польща звинувачує Російську Федерацію. Так, восени польські прокурори заявили, що розвідувальні служби Москви могли бути причетними до вибухів, які сталися на кур'єрських складах у Європі. І я додам також звіт від Американського інституту вивчення війни про те, що Володимир Путін заявив про бажання відновити прямі переговори між Росією та Україною на основі проєктів так званих стамбульських протоколів 22-го року. Це не підписані документи фактично передбачають капітуляцію України. Путін виступив після пропозиції США, України та ЄС про 30-денне припинення вогню, перемир'я з 12 травня. Російська сторона відхилила цю пропозицію і наполягає на переговорах вже з 15 травня. Помічник російського терориста Путіна Юрій Ушаков повідомив, що незабаром буде оголошено склад російської делегації для переговорів у Стамбулі і заявив, що діалог має врахувати попередні проєкти. Умови прирівняні до капітуляції. Росія вимагає нейтрального статусу України, відмову від вступу до НАТО і заборони на розміщення іноземних військ. Також передбачаються жорсткі обмеження на чисельність ЗСУ, не більше 85 тисяч солдатів, 342 танки, 519 артилерійських систем. Радіус дії українських ракет має становити не більше 40 кілометрів, що дасть змогу російським силам розгортатися без загрози ударів. Такі вимоги висувалися ще на початку повномасштабної війни, коли Росія активно наступала. Зараз Кремль повертається до тих самих абсурдних умов, незважаючи на невдачі на фронті. І про відмову від перемир'я і нарощування тиску Путін відкинув спільну пропозицію про перемир'я, продовжуючи наполягати на повній капітуляції України. Він вимагає усунення Як він каже, корінних причин війни, серед яких Кремль називає розширення НАТО, якусь там дискримінацію, за його словами, російськомовного населення в Україні. При цьому Росія не пропонує дзеркальних обмежень для власної армії. В принципі, це вся сутність російських терористів і російських окупантів. Україна готова до переговорів з Кремлем, однак мир можливий лише за умови реальних дій, а не імітації з боку Російської Федерації. Про це в інтерв'ю РБК Україна розповів глава Офісу президента Андрій Єрмак про те, що Україна готова до переговорів, але рішення має ухвалювати російський диктатор Володимир Путін. Цитую: «Зрозуміло, він делегуватиме технічні підготовчі етапи, але ми розуміємо, на кого в підсумку все зав'язано». За словами Єрмака, Україна не відмовляється від мирного процесу і готова до переговорів у будь-якому форматі, але наполягає на реальних кроках зі сторони Російської Федерації. Саме тому ми постійно наголошуємо, що Україна готова до будь-яких форматів переговорів. Ми не дамо Росії приводу звинуватити нас у зриві мирного процесу, підкреслив Єрмак. І він наголосив на тому, що ініціатива про 30-денне всеосяжне припинення вогню, яку підтримали США та європейські партнери, залишається чинною, і саме Москва має дати чітку відповідь. Сьогодні м'яч на боці Москви. І якщо Кремль дійсно зацікавлений у мирі, він знає, що потрібно робити. Україна за мир, але не за його імітацію. Також про що ще сказав керівник Офісу президента, перед переговорами між Україною та Росією повинно бути оголошено 30-денне перемир'я, про яке ми з вами говоримо, і яке чітко буде моніторитися. Якщо ж Москва відмовиться, тоді Захід повинен посилити на неї тиск. І за словами Єрмака, позиція України полягає у тому, щоб побудувати справедливий і довгостроковий мир, який забезпечуватиметься гарантіями безпеки. Через це в якості першого кроку перед будь-яким діалогом повинно бути оголошене 30-денне перемир'я. Штати за участю європейців мають можливості для моніторингу, і пояснив голова Офісу президента, ми вважаємо, що на всіх етапах має брати участь Європа, тому що Україна – це частина Європи, Україна – це майбутній член Європейського Союзу. Після цього може початися узгодження формату переговорів. Під час діалогу Київ та Москва обговорюватимуть питання, які необхідні для завершення війни. Єрмак додав, що Україна має чітку позицію і не дозволятиме Росії розмовляти мовою ультиматумів. Основою ж для переговорів повинно бути міжнародне право і статут Організації Об'єднаних Націй. Єрмак відзначив, якщо Росія згодна, значить ми переходимо до наступного етапу, який теж зрозумілий і до якого готові наші партнери. Якщо ні, то, будь ласка, має бути тиск на Російську Федерацію і санкціями, і іншими діями абсолютно конкретно і чітко, тому що ми не віримо Росії, ми вважаємо, що вони розуміють тільки мову сили. Питань до України немає, і тому на сьогодні питання в позиції саме Російської Федерації, країни-терористки.